Якщо ти з професійним макіяжем виглядаєш гірше, ніж без, якщо тобі личить недбала зачіска, бежевий колір, простий в'язаний светр і оверсайз, скоріш за все в тобі є натурал.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings.
І я тебе вітаю, адже саме той одяг, в якому інші виглядають як в мішку з-під картоплі, розкриває твою красу в повній мірі.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe.
Нюдовий макіяж, ламіновані широкі брови, окуляри-авіатори і крупні округлені принти просто створені для тебе.
Send message after message, forward my call. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me?
А якщо ж ти хочеш виглядати більш жіночною, обери сукню вільного крою із драпіровками.
This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you.
І пам'ятай, що кольоровий колаж «Вирви око» не для тебе, а верх із низом – ідеальний варіант в один тон.
You know I wouldn't treat you that way, no.
Більше інформації читай в описі.
I've been running, can't catch.